Проблема демобілізації і відповідного законодавства про чіткі терміни служби полягає не в тому, що важко напрацювати текст. Ці тексти вже є майже рік.
Угу.
Тільки в парламенті є, ну, я не хочу там цифру конкретно назвати, ну, близько десятка, скажімо так, законодавчих ініціатив. Моя особиста є ініціатива по, по чітких термінах служби.
По демобілізації.
Термінах служби.
Гончаренко подавав, Європейської солідарності. Я впевнений, що і Батьківщина е, подавала. Є вони. Питання у політичній волі. Більше того, я вам скажу, Міноборони, хоча б, хоча і з запізненням, бо доручення е, спочатку йшла мова про грудень, е, вони з запізненням, але виконали це доручення. Є напрацьований законопроект про чіткі терміни служби і на рівні Міноборони. Немає політичної волі і добра з боку Генерального штабу, з боку Верховного головнокомандувача. І якщо ми говоримо про чесний діалог, то треба не тільки коментарі депутатів від «Слуги народу» поширювати, а треба, напевне, президенту України, який обіцяв військовим чіткі терміни служби, вийти з відповідною комунікацією і сказати: шановні, я як Верховний головнокомандувач звітую вам, що зараз у нас досить складна ситуація з мобілізацією і з комплектацією наших бригад на фронті. Зараз демобілізація на даному етапі, ну, скажімо так, звільнення тих, хто в тому числі добровільно пішов у двадцять другому році або ще раніше, зараз є неможливо. Оце буде відвертий чесний діалог, але цього діалогу зараз уникають.